Я вітаю всіх на своєму каналі. Дякую всім, хто підписався, хто ставить вподобайки, хто коментує, хто дивиться. Це поширює україномовний контент по всьому світу. Тому що наших людей багато, як я вже казала, і у Європі, і навіть і Америка, Канада. Тому я вам вдячна, коли ви дивитеся. Ось сьогодні я вам хочу показати, який вигляд мають наші городи. У червні місяці вже йшли більш спокійні дощі, картопелька наша напилася, і ось вона, бачите, які вже гарні викинула цвіт. Отже, скоро ми будемо її споживати. Перша молода картопля. Ось так, бачите, гарні рядки. Уже ми нагодували першу партію колорадського жука. Але то тільки перша партія. Встигли. Ось так. Бачите, після тих усіх погодних катаклізмів, які в нас були, дощів із градом, смерчів, бо було й таке на території України. Зараз ідуть тихі, спокійні дощі, вони поливають. І думаю, що будемо цього року з картоплею, бо минулого року була катастрофа. Ціле літо не було дощу, і врожаю в нас не було ніякого такого, до якого ми звикли. Ось уже стеляться огірочки. Бачите, навіть є вже маленькі такі огірочки, ростуть швидко, так що якісь 2-3 дні і буде вже своя перша продукція. Ось такі кабачки. Кабачки ці посаджені тоді, коли був зораний огород. Ось так. І зараз я вам покажу мої кабачки, які я висадила рано у теплі ямки. Ось мій кабачок, який росте у теплій ямці. Звичайно, ми його поливаємо дужче, ніж то поливає дощ, тому що під низом там лежить така подушка із трави. Трава перепріває, вона тепла, тому поливати його треба дужче. І ось такі вже зав'язалися кабачки. Отже, як то кажуть, день-два, і ми будемо споживати першу літню продукцію кабачків. Після зими, звичайно, всі вже скучили за тим, аби споживати свіжі овочі.
Тому з нетерпінням чекаємо, коли почнуться кабачки. Ну і потім вся інша продукція. Цього літа, я думаю, що буде краще, ніж минулого, тому що перші дощі вже такі пройшли, які дали рослинам шанс для того, аби вони пішли в гарний ріст. Ось такі. Правда, мабуть, із-за того, що хмарненько і прокапує дощик, немає ще бджілок. І на завершення мої квіточки. Вони, звичайно, ростуть у мене тут у такому незвичному місці. Тут напівтінь під грушею. Я навіть не можу сказати, скільки разів я їх там, мені давали і розсадою, і я сіяла. І якось вони в мене не приживалися, на другий рік пропадали. А ось тут напівтінь, і отак вони цвітуть. Такі всі насичені кольори. Ось так. А це моя зимова груша. На ній зав'язалися грушки, але вже треба трохи пасинкувати оці гілочки, які просто не потрібні. А грушки нав'язалися. Отже, на цій позитивній картинці наших квіточок дозвольте сказати вам до побачення, до зустрічі на моєму каналі.